Я додаю секретний інгредієнт. Можливо, ви впізнаєте, що це. Так на дно. Тепер трошки солі. Так, трошки більше, ніж трошки. Тепер ми готуємо еспресо.
Бариста Юлія Лазурко готує каву із дрогобицькою сіллю у кав'ярні поруч з головною площею міста.
Зверху ми посипаємо корицею.
Юлія розповідає, що кава з сіллю та торт із солоною карамеллю користуються попитом у туристів.
Кава така міцна, з приємною солонуватістю і солодинкою, і з присмаком кориці. Ну, доволі цікаво, збалансований смак, приємний, варто спробувати.
Символіка солі зображена на муралі у інсталяції на площі Ринок та зашифрована у експонатах вуличного музею.
Його суть яка? Нижня лінія – це є якраз посмішка, верхня – це є астролямбія, прилад для вимірювання зірок. І коли дивитись на логотип, має бути ще топка солі. Тут її немає. То суть в цьому, що людина, яка сідає всередину, стає топкою солі і стає дрогобичаном.
За словами директорки туристично-інформаційного центру міста Ірини Марків, 5 років тому у мерії вирішили розробити логотип та брендування міста. У центрі лого топка солі, а слоганом є «Дрогобич, у ньому уся сіль». Брендування використовують на сувенірній продукції. Топки солі зображені і на гербі міста. Оксана Бунда, яка проводить екскурсії на місцевій солеварні, розповіла, що наразі сіль сушать у спеціальних барабанах, а раніше набивали і сушили в металевих топках. Тому сіль залишалася у конусній формі, була вагою 1 кілограм та слугувала валютою.
Тустань була митниця, через митницю якраз італійські купці сюди приїжджали, купляли в нас топки солі, грузили на воли, по-моєму, там 6 тисяч топок поміщалося і везли через Тустань в Західну Європу.
Дрогобицька солеварня є найстарішим підприємством України. Про це розповів начальник Дрогобицького управління культури і туризму Володимир Ханас. Підприємство було введено в експлуатацію у 1473 році. Завод є державним. Щоб зберегти автентичну промисловість, сіль хочуть внести до переліку нематеріальної спадщини.
Ми десь рахуємо, що і державні органи влади, так як воно є державне підприємство, великий відсоток їхнього прибутку мало би залишати для розвитку того підприємства. І тим більше, щоб звернули на нього увагу, бо дійсно воно потребує реконструкції, воно потребує модернізації, це підприємство, воно потребує фінансової підтримки.
У прес-службі ЛОДА нам повідомили, що супровідний лист з пакетом документа на внесення дрогобицької солі до переліку культурної нематеріальної спадщини планують передати у Мінкульт до 1 листопада. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.